Бачите, я вже і мікрофон прицепила, думаю, поспілкуюся. У нас сьогодні доволі така погодка непогана. У мене вже й голова висохла. На вулиці сижу. Чекаю своїх підписників. Сьогодні такий у мене був вихідний насичений день. Бачите, як у нас гарна природа. Заходьте до мене на канал, будемо з вами спілкуватися. Вон газелька стоїть, може, її продамо якось. Бо я її щось продаю, продаю, ніхто її купити не хоче. Зараз покажу вам газельку. У нас тіньочку, знаєте, як аномально. Літо, ну, днем дуже жарко, а вечором вже трохи жара спадає. Скільки у нас тут? 26-27 градусів. Ви ж не забувайте там підписатися і лайк поставити. Вийшла оце посидіти на лавочці, а потім трошки пройдусь. Покажу вам ту газельку, яка продається, там вона за деревом стоїть. Вау, у мене вже один клас. Зараз будемо. О, так, сядемо наїскосок. Трошечки. Це в мене этот мікрофон, щоб мене чути було хорошо. Чути і видно, саме головне. Бачите, як інтернет є, то і зв'язок хороший, я дивлюсь, і по якості більш-менш нормально. Комп'ютер не включаю, бо дуже жарко. О, зараз. О, добрий вечір. Вон, бачите, газелька за деревиною стоїть. Вона вже 10 років стоїть. Не їздить, її це продати треба. Кому потрібно. Колеса гнилі, дно випадає, мусор в газелі. Лот хто скільки дасть. Лот починається з 1 гривні і пішла жара.
І вон, бачите, шльопки вділа так от. А загар у мене взагалі шикарний. Покажу загар. Аж ходиш по вулиці, бачите, як ноги загорають класно. На морі. Я на морі. Яка в нас гарна природа. О, вже 14 людей. Зараз до 100 ми дойдемо по берегу. І буде більше. Вон, бачите, які колеса в газельки. Я вже і по магазинам пройшлася. О. Надо якусь лампу тут брати. Тіньочку нормально сидіть, кстати. О, у мене тут ще в настройках є вспышка. Що це так, тут таке? А, тут можна ще сохранять ролики. Ой, ё-моё. Хто чим займається? Гляньте, яка у нас природа. Площадочка, зона відпочинку. Це лавочка. Ось вона, бачите, я так стану, щоб видно було. Доброго-доброго дня з України. М? Кому нужна така машина класна? Це буду стояти її, поки не продам.
Там внутрі лежить хлам. Зачем? Ви що? Не можна. На ній ще... Це не хлам, це машина, бачите, на ній є тут два колеса і з другої сторони два колеса. Руль там ще в салоні є і куча мусора. На прийомку. Та, в принципі, можна і на прийомку. Це сусідки моєї машина, вона це не її не зложить. Місто займає. Там ще тапочки внизу чиїсь є. Не знаю тільки, чиї вони. Хто чим вечором оце займається? У нас жарота така була, і комарів, і мух багато було. Зараз трошечки жара спала під вечір, то взагалі супер. О, мене аж 36 людей дивиться. Ви там класи мені поставте і не забудьте до мене підписатися. Бо в мене 11 тисяч підписників, хотілося б 12 тисяч. А ще 100 тисяч було б дуже хорошо. Ну, буде на річку ще сходити. Прогулятися. О, а там що, ще й бок є. Открили бок. Хто туди ж ліз? Бачите, бок приоткритий. Газель, газель.
Газелька. Классно, да? Хороша газелька. Мотор, 4 колеса, сидушок куча внутри. За 3000 баксів. Продаємо за 3000 баксів. О, горіх у нас, бачите, під горіхом оце стою. Бачите, який метелик гарний літає. М? Хто вам ще б це бур'яни показав, як не я? Це в нас газон. Єврогазон. М? М. Це у нас мусорка, мусор туди кидаємо. Це називається не машина, а гараж на колесах. Ой. Зараз себе покажу. Ось я, бачите. З-за кадра.
У мене так багато цих коментарів і лайків, що я не встигаю їх навіть читати. Ось у мене є ще мікрофон, бачите, щоб якісніше був звук. Я вам ще пісеньки поснімаю. Як там в мене сама пісня залетіла, "Зустрів троянду, вона цвіла". У мене там більше, ніж 100 тисяч переглядів. Люблять такі пісеньки наші українські. Треба писати "Слава Україні". Мене там дивиться ця хазяйка цієї газельки. Наверно, криє незлим тихим словом. Он дивіться, яка собачка гарна, такса. Вона і, наверно, будуть цуценята. Скоро до когось під'їхала. Щось сталося, навірно. А, вона в другий двір поїхала. Ще трошечки побуду в ефірчику. І то треба буде йти додому.
Вам чути, бачите, як нас птички даже співають. Стою оце біля лавочки, лавочку зайняла. Очередь скоро вистроїться, всі хочуть посидіти, мабуть, на ній, треба буде відійти. Яка вона, бачите, як стекла помиті, такі чисті в неї. Вау. На вулиці. На вулиці стою, оце ж бачите, де я можу ще знаходитися. На вулиці. Такі якісь питання задаєте. Спросіть вообще, розкажіть, яка у вас погода, хто чим займався тут. Де я оце стою? Я вчора газельку продаю. На мій канал зайдіть і почитайте, там все написано. У нас оце тільки такі машини є, других немає. Угу. Це у нас газон. Класний, бачите, як трава у нас зелена. Зелена, зелена.
<laughs> Испугались, я сам. Та ні, чого я испугалась, я не испугалась. Я не знаю, кому вона нужна. Ну, це сусіди продають і ніяк не можуть її продати. То я думаю, може, по інтернету у мене вийде допомогти їм продати. Щоб місце освободити, щоб потім можна було тут ставити під деревцем машину. Я думаю, її кажуть, що продають, але може з нею розпрощатися ніяк не можуть. Ну там дно вже згнило. Там ще й тапочки чиїсь лежать під газелькою, не знаю чиї. Ой-ой-ой, кажете, испугалась. Та я вже нічого в нашій житті не боюсь, уже так напугана, що вже мені нічого не страшно. Отдать вам на ЗСУ, та я ж не проти, ну це ж треба з хазяїном поговорити. Я можу до хазяйки підійти, якщо вона не проти її віддати, то може ви її зробите. Якби це ж моя була, я б її вже б давно віддала б, мабуть. Ви мені там напишіть, якщо це, ну, що це, то я поговорю, спрошу, може люди дійсно віддадуть. Ні, вона не їздить, вона вже 10 років отак стоїть, вона просто займає місце. Ми просили, щоб її продали, щоб місце освободити, щоб люди тут ставили свої машини вечором. Ну, там був такий скандал, що как би, там колеса не годящі, дно, я не знаю, ну, воно ржаве там. Колеса, наверное, повністю треба міняти. З дисками я не знаю, що там проблема чи не проблема. Ну, я думаю, сюди треба ще вложити, як дві, як, <laughs> коротше, проще купити БУ, щоб їздила, <laughs> чим цю купляти. Я не знаю, чи є. Ну, вона не заводиться. Я навіть не знаю, чи там бензин є. Бак он приоткритий.
Посоветовать, чем кормить цыплят, щоб меньше дохли. Ой, я даже вам не можу сказати, бо ми брали цыплят. Ні, там особий корм, там їх і прокапувати треба, ну, воду додавати, якесь лікарство, і стартовий треба давати. Зараз щось з цыплятами проблема. Угу. Все. Добре. Кому буде цікаво, вон просять хлопці на ЗСУ. Ну це ж треба з хазяїном балакати.
Ти хлопцям хочеш погано, вона.
Та ні, не хочу, ну я сказала, що вона не їздить, ну там же ж.
А що там за записка?
А, та то Саша оставив там записку. Добре, дякую всім за увагу.
Мешает?
Що?
Мешает?
Ні, не мішає.
Мешает?
Ні.
Если получится быстрее продать, продавайте.
Скільки ви хочете за неї?
Ну, я с удовольствием, если у вас получится.
А скільки ви за неї хочете?
Цена?
Ціна?
Давай телефон, Коля, мені свій.
Ну, хлопці хочуть на ЗСУ забрати.
Тобі позвоню.
А на ЗСУ віддасте?
571 13 06.
А вона взагалі їздить у вас? Їздить? Ну, це ж хорошо, якщо вона їздить.
Це ціна, щоб можна було її якби виставляти. Вони ж там предлагали 500.
Мені вже виставили.
А, і що?
Ну, пока нічого.
Ні, ну 1000 доларів, 2000, скільки ви хочете за неї?
Ну, я позвоню Коле, скажу.
Ага, добре. О, хазяйка. Так виїжджай, я зараз сяду, та й поїдемо. О, то хазяйка пішла з бобиком. Мішає, мішає. Слава Україні, героям слава. На ЗСУ хазяйка віддавати не буде, виставили її на продажу. Оце хочуть щось її продати. Навірно, мене вони. О. Так, зараз я. Дякую всім за увагу, хто був на моєму стрімі. Всім солодких снів. Чекайте моїх нових відео.